Людина починається з добра, із ласки і великої любові, із батьківської хати і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові. Людина починається з добра, з уміння співчувати, захищати. Зрозуміти всім давно пора, бо ми прийшли у світ добро творити. Людина починається з добра і світла, що серця переповняє. Ця істина, як світ, така стара, а й досі на добро нас надихає. Цей вірш написала Любов Забашна. Малята, добро у нас асоціюється з мамою, сонцем, казкою, любов'ю, бабусею, дружбою. А зло зі злочином, біллю, війною, жорстокістю, підступністю та егоїзмом. Ваші дії на певні події називаються вчинками. Вони бувають добрі та погані. За погані чи хороші вчинки ви несете відповідальність. Це означає відповідати не лише за себе і свої вчинки, а й за інших людей, за характер своїх з ними взаємин. Послухайте, будь ласка, одну розповідь. Одного разу бабуся йшла заклопотана додому, а хлопчики тим часом весело бавилися на снігу. Вони так гралися, що не помітили, як та йшла. Та один з них збив її з ніг. Бабуся впала, їй було дуже боляче. Вона розсердилася на них, але хлопчик підійшов, подав бабусі руку і попросив у неї вибачення. А як ви вважаєте, хлопчик зробив хороший вчинок чи поганий? Поганим було те, що хлопчик неуважно грався і збив бабусю з ніг. Але він виправив ситуацію і попросив у неї вибачення. Це, малята, добрий вчинок. Розгляньте малюнки, які добрі справи виконують діти. А чи робите ви добрі справи? Допомагати дорослим прибирати в домі – це добрі чи погані справи? Засмучуючи батьків, влаштовуючи істерики – це добрі чи погані справи? Піклуватися про природу.
Знущатися з тваринок добре? А коли забирають улюблену іграшку? Турбота про літніх людей – це теж? Так, добре. А які добрі вчинки робите ви, малята? Розкажіть або покажіть мені.